Чиновники привласнили сто двадцять чотири мільйони гривень, виділених на потреби військових. Правоохоронці викрили шахрайські схеми, у яких брали участь посадовці квартирно-експлуатаційних управлінь та відділів у Миколаєві, Кропивницькому, Вінниці, Запоріжжі, на Одещині та Луганщині. На Миколаївщині та Одещині закупляли деревину за завищеними цінами. Збитки склали дві цілих три десятих мільйона гривень та чотири цілих одна десята мільйона гривень. У Кропивницькому завищували ціни на ліжка для військових, збитки триста п'ятдесят дві тисячі гривень. У Вінниці два роки поспіль витрачали бюджетні кошти на ремонт їдальні госпіталю, через що державі завдано збитків на п'ятсот вісім тисяч гривень. На Запоріжжі та Луганщині виявлені махінації із закупівлею деревини. Чиновники через оборудки освоїли п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень та рекордні сто один мільйон гривень. Розслідування триває, правоохоронці встановлюють усіх причетних до розкрадання бюджетних коштів.